Бажаю здоров'я усім шанувальникам виноградної ягоди. Сьогодні ви на каналі Світ винограду, і мова піде про кишмиш БРАВІССІМО. Це друге плодоношення. Привитий він на кишмиш біле полум'я. Що він показав цього року? Коли він цвів, йшли дощі. От, і йшли дощі, і повишена вологість була тут в тепличці. І ударила сіра гниль. Сіра гниль я вчасно не обробив. Дещо пізніше обробив свічом, але вже певно дещо я запоздав свічем. Посипалися. Посипалися в мене велике обсипання вийшло. Гронки вийшли такі рихлі. Рихлі, деякі взагалі повід, повідпадали. Бачите, видно. Видно, що тут похазяйничала сіра гниль. Листочки отакі от. Сіра, сіра гниль. От. От тут видно також от, сіра гниль. Я обробив свічем, але було вже пізно. І в такому такі розріжені гронки. Я так думаю. Можливо, в чомусь іншому причина. От. Ну, от результат такий. Гронки зріжені, но закладка гронки великі позакладав, величенькі були. Якби він нормально запилився, був би гарний врожай. Значить, на сьогоднішній день він вже практично дозрів. БРАВІССІМО дозрів. От. Показав, підтвердив свій ранній результат. Велику силу росту показав. У мене також цього року посаджений в відкритому ґрунті саджанець показав велику силу росту. Е, великий гронка. Е, там дещо запилення трошки краще е, в відкритому ґрунті. От. А от тут в тепличці от такий от результат. Е, ну що, подивимося ще, які ягідки. От ягідки деякі набагато більші показали розміри. От такі от великі. Виберу саму більшу. От таку от ягодку саму більшу виберу. Це дуже є такі окремі дуже великі ягоди. От. Що тут ще, ще десь зараз вирву. І подивимося. Подивимося отакі от ягоди на кишмишові БРАВІССІМО. Ось такі. От.
Отут воно так, бачите, опилилося. Посипалося. Посипалося. Така собі печалька посипалася. Ну, будемо працювати далі. Будемо шукати до нього підход. Так, а зараз хочу зважити ягідку. Тут я приготував вагу, ножика. Зараз ми її зважимо і розріжемо. Подивимося, що у нас вийшло. Так, по нулях. Кладемо. Так. Кладемо. Так, дев'ять грам майже. Така ягодка. Велика дуже, велика. М. Ну, це я вибрав найбільші. Ну, там менші, звичайно. вісім грам. От. шість з половиною грам. Ну, такі, вони не, не важкі, але надуті, надуті, великі. Великі. А зараз ми подивимося на розрізі. Що у нас тут? Що у нас тут на розрізі виходить? Розрізаємо, чи є кісточки, чи немає. Ну, зараз момент істини. Так, щось бачимо тут. Бачимо кісточку, повноцінна кісточка, ось бачите. От є кісточка одна. Таке велике ягоді є кісточка. Так, одна, нема більше. Тут одна така костомаха, настояща костомаха, тверда і камінець. Дивимося далі. Так, розрізаємо. Тут теж щось відчувається. Також є костомаха. Тоже справжня. Аж звенить. Теж одна. Теж одна. І цю ще розріжемо. Так. І тут є. І тут є. Ну що, є кісточки повноцінні. Кісточки повноцінні кісточки є. Ну якби, якби отак він, отакими ягодами він був запилений, отакий крупний, на такий термін, ну, то теж непогано було б. Був би не кишмиш, звичайно, а сорт, ну, з такими ягодами на цей час дев'ять грам, така гарна ягода, велика. Ну, а так, що виходить? Получається, ну, не знаю. Я вам розказав, як воно, що воно. От. Ну, давайте розріжемо ще менші, отакі от менші вирву. Зараз розріжу. Ось такі менші. Подивимося, в чих менших є чи немає. Зараз подивимося. Так, наводимо камеру на вагу. Так. Такі менші. Це, це більше таких ягодок на ньому. Ну, чотири грами. Розрізаємо.
Ну, таких нема. Так, таких нема великих ягодках. А ну, тут може ще подивлюся. Нема. Цих нема. Так. Ці немає. Ну, такі, таких ягід великих. Ну, не запилилося воно на гронку. На деяких гронках воно попадається такі великі ягоди з повноцінними костомашками. От. Так, ну не знаю навіть. Це не кишмиш, це американський, це сто відсотків. Ой. В великих ягодах є повноцінні костомахи. Ягоди великі. Якби запилювався повністю, було б добре. Або якби так запилилося, теж було добре. А то якесь таке виходить, ну, ні тенди, ні сенди, як кажуть. Ні тенди, ні сенди. Ну, на смак добрий. На смак добрий. От. Назвати кишмишом. Ну, <laughs> з кісточками. Ой. Ну таке, друзі. Я вам розказав, що я ще як є, що в мене от вийшло. От. Деякі виноградарі стверджували, що кишми, що при, при першому, коли цвіте виноград, на основному врожаї кісточок не буде, тільки на пасинком врожаї. Ну, як бачимо, є. Є. Є і на і на першому врожаї, якщо є теж кісточки. Ну, добре. Дякую за увагу, що подивилися моє відео. От. Бажаю вам здоров'я. Бувайте здорові, на все добре.